Привіт! Блукаючи просторами форумів в пошуку якихось цікавих тем, що ж людей цікавить, я наткнулася на цікаве повідомлення. Писала жіночка, не знаю скільки років, але суть повідомлення була така, що вона прожила з чоловіком 14 років, в них спільний побут, спільні діти, але тут чоловік вирішив, що їм пора розлучитись. І за її словами, це було спільно прийняте рішення, тобто вони розлучались по-любовному, скажімо так, вони до цього дійшли разом. Але в чому була суть її питання? І вона каже: ми 14 років були разом, і тут він говорить, що нам треба розійтись, але в мене з ним налаштований побут. Є кілька незакритих запитань, є кілька незакритих моментів, які він би мав зробити, але вже, відповідно, він їх не робить. І питання в наступному. Чому на роботі, коли працює людина і вирішує звільнятися, вона відпрацьовує 2 тижні, а чоловік, який вирішив піти з сім'ї, не відпрацьовує цих 2 тижні, щоб я могла знайти нового, навчити його <laughs> і, відповідно, побудувати знову свій побут. І я спочатку довго сміялася, а потім думаю, напевно, варто про це обговорити. Справді, чому, коли там чоловік чи жінка вирішує завершити стосунки, вони не відпрацьовують якийсь певний період часу, щоб ми могли переналаштуватися і якось по-іншому влаштувати свій побут. Адже ми вже звикли до цього там чоловіка. Буду говорити від себе як від жінки, тобто ми будемо обговорювати про чоловіка. Якщо чоловіки хочуть щось знати, то дивіться, жінок це стосується так само. Тобто те, що я зараз говорю про чоловіків і від ролі жінки, це стосується і чоловіків. Тобто чоловік так само може говорити про жінку. І от ми якось звикли. Ми звикли до того, як він спить, як він хропе, як він вдягається, що він їсть, що нам готувати, як в загальному співіснувати з цим чоловіком. І тут ми залишаємось з тим, що людина йде, а нам треба якось переналаштуватися на нове. Але, ну, наприклад, в нас там зламалась плитка, в нас там незавершений ремонт, в нас там ще якісь дрібні питання, в нас там, можливо, десь інтимні навіть питання виникають. Це ж теж треба час на те, щоб знайти нову людину, ходити на побачення, до неї звикати, наново це все відбудовувати. То чому і справді ніхто не відпрацьовує? А ще би це відпрацювання, як на мене, мало би залежати від того, скільки років ми прожили разом. Ну, наприклад, якщо це там 5 років, то ми швидше, напевно, переключимося. То там, напевно, там нехай буде 2 тижні тільки відпрацьовувала. А якщо це там від 5 до 15, то, напевно, вже би пасувало 21 день відпрацьовувати. А якщо від 15 до 30, то там місяць або півтори місяці відпрацьовувати.
І це би було так, знаєте, як на роботі. Тобто ти хочеш звільнитися, добре подумай, тому що дивися, ти маєш відпрацювати мені, а ще там не зберігається зарплата за тобою, а ще ти отам ще щось винен, або, знаєте, оці моменти, коли, ага, ти вирішив від мене піти, тоді давай сам влаштовуй, там, подавай на це розлучення, шукай, де твій паспорт, <laughs> шукай, де твоє свідоцтво, шукай, де це все оформити, де це все зробити. І таким чином, поки дійдеш до цього ж <laughs> розлучення, то вже передумав розлучатися, бо ще як згадав, що то ще 2 тижні треба відпрацьовувати, а лікарняне взяти не можна, мусиш відпрацювати, і відпустки не дають. І тут така халепа. А і справді, ви як вважаєте, чи варто би було відпрацьовувати, чи ні? Звичайно, є люди, які скажуть, хай не відпрацьовую, не хочу бачити цю людину, не хочу ніяк. Але дивіться, наприклад, у нас стадія незавершеного ремонту, а ми через цей ремонт посварилися, розійшлися. То він може приходити тоді, коли вас немає вдома. Ну, тобто, щоб ви не бачились, але хай завершує цей ремонт. Так би взагалі було ідеально, знаєте, тобто ти завершив ремонт і тоді можеш йти. Щоб я не перекладала цей ремонт в нові стосунки, а я в нові стосунки вже війшла з чудовим ремонтом. І все би було дуже чудово і дуже, дуже красиво. Напишіть свою думку в коментарях, чи мали би відпрацьовувати, коли хтось іде з сім'ї або коли завершуються стосунки, можливо, ще не були одружені, але завершуються стосунки. Чи хотіли би ви таке відпрацювання?